Що нам вдвічі, а то й в десять разів зараз буде приємно з тобою поспілкуватися в ефірі, в ефірі з нашим наступним гостем, а тим більше то в такий день, шосте грудня, бо зараз буде сто відсотків Тернопільщини в ефірі телеканалу «Прямий». З нами на зв'язку сержант Збройних сил України, десята гірсько-штурмова бригада, голова Тернопільської обласної державної адміністрації, е, знаєте, сказав, України та України, України попередніх років Степан Степанович Барна. Слава Україні!
Слава героям слава! Христинко, Владе, друзі, радий вас бачити вас в ефірі.
Степане, ну, перш за все, як ми при...
І в студії також сто відсотків представлена Тернопіль.
Тернопільщина. Як ми перейдемо до обговорення, дозволь нам з Владом і всією нашою аудиторією привітати е, Збройні Сили України і, зокрема, тебе з Днем Збройних сил України. Ми вже сьогодні неодноразово говорили. Ви титани, ви наша міць, ви атланти, ви найкраще, що є в нашому житті, наші Збройні Сили України. Всі українці це усвідомлюють, розуміють, наснаги вам, е, міці, бойового духу. І ми обов'язково разом вистоїмо, переможемо і будемо святкувати цю перемогу разом. З Днем Збройних сил України.
І, можливо, і, можливо, десь в інші часи.
Дуже, дуже дякую. Це, по-перше, свято, друзі, нас усіх. По-перше, тому що е, кожен сьогодні долучався до того, щоб е, Україна і ми разом мали Збройні Сили України. І дякую вам за той внесок, який ви робите на інформаційному фронті, воюючи з російським окупантом. І в цьому плані, я думаю, що телеканал «Прямий» і ваша команда – це, напевно, одне з найбільших воїнів інформаційного фронту нашої держави. І дякую вам за ту що роботу, що ви робите, за вашу волонтерську діяльність і за підтримку Збройних сил України.
Спасибі, Степан Степанович.
Спасибі величезне.
От попробуй після цього питання поставити комок в горлі, знаєш, з, з іншого боку.
Ой, ну так, отримувати привітання від
Але
А, ну, але це ж, це ж правда.
військових.
та спасибі вам. Е, але направду шосте грудня – це важливий день для країни, бо мільйони хлопців і дівчат зараз на передовій, як і Степан Степанович. Давайте з питання, яка ситуація? Поки що. Ми знаємо, на якому напрямку ви, але ми про це трішки пізніше також поговоримо.
Так. Ну, по-перше, ситуація достатньо складна, бо окупант, він символічний, діє символами, і це і в них на, на рівні якогось шаманізму такого, що треба обов'язково в якийсь святковий день або в якийсь день духовний щось там вчудити на території України. І очевидно, що ворог не полишає намірів окупувати українську землю. Він в конвульсіях намагається здійснити прориви на Донецькому напрямку. Чомусь символізмом стало ті їхні конвульсії на в напрямку Бахмута, Соледара, населених пунктів Спірного, це Берестово, це близькі для мене е, краї, скажімо так, для мого безпосереднього підрозділу. І тим не менше, український солдат стоїть на передовій і не дає можливості сьогодні просунутися російському окупанту вглиб української території. Я маю надію, що ми не тільки будемо знаходитися чи стояти як в Ардені, як ви там фотографії бачу по соціальних мережах, показують, насправді це правда, що хлопці стояли донедавна у болоті, а ми будемо просуватися вперед і до наступного дня української армії ми звільнимо всю територію України, включно з Кримом, від російського окупанта.
О, як це звучить гарно, Стьоп, від тебе. І <laughs> дуже, дуже приємно це слухати. І ми впевнені, ми не те, що сподіваємося, ми впевнені, що так і буде. Давай, давайте ще поговоримо про вибухи ці на аеродромах в Російській Федерації і про те, що там вже сьогодні скликали якийсь начебто радбез їхній, говорили про безпеку всередині на території Російської Федерації.
Mm.
Ну, очевидно, що вони були не готові. Але як так виявилося, що країна, яка заявляла гучно, що вона друга армія світу, і всі в це вірили, звичайно, і вкладала просто мільярди, мільярди доларів в свою оборонку.
Так.
І от, ну, принаймні, те, що вони заявляли, добре, вони це розкрадали, знаємо, що вони така суперкорумпована держава, розкладали, але було заявлено.
Тобі так здається.
І виготовляли зброю, і всяке оце інше. І тут просто залітають якісь українські спеціальні дрони.
Ну, я просто додам, ну от Христя каже, українські спеціальні дрони, ми там зачасто кажемо, хтось там невдало з них курить постійно, і це в них відбувається і так далі. Версій багато. Яка версія для вас, Степан Степанович, ближче? А, так, у нас зв'язок. Так, є зв'язок. Так, будь ласка.
Мені складно зараз оцінювати, хто спрацював, який підрозділ спрацював, бо, на жаль, кожен військовослужбовець відповідає за свій напрямок і за той, за той напрямок, в якому служить, і безпосередньо за, за свою сферу відповідальності. Так?
Угу.
А що стосується ефекту неочікуваності, ну треба зрозуміти, що українська армія, вона вже стає, ну точно вже не останньою армією в Європі, це сьогодні одна з провідних армій вже світу. І я думаю, що те, що на озброєнні з'явилися певні види, нові види озброєнь, це є певним здобутком і Укроборонпрому, і наших союзників, які почали постачати достатньо добре, добре нове озброєння. Що стосується е, сюрпризів, то я думаю, що ще не один такий сюрприз буде, і не тільки в аеропорті Енгельс. Я думаю, що таких сюрпризів ще попереду чекає росіян дуже багато. І я думаю, що ми ці питання в ближчому часі будемо е, обговорювати достатньо динамічно. І це відчувається. Я бачу е, високу активність е, військових формувань на території Донецької області, е, підтягування нових видів озброєнь. Це, це добрий знак.
Якщо дозволиш коротко ще про нові види озброєння, я тільки додам, що, в принципі, всі наші військовослужбовці, і Степан Степанович не виключив, вони дуже скромні, кажуть, що ми одна, там, ну, далеко не остання армія в Європі. Ми можемо сміло говорити, що ми найкраща армія і в Європі, і зараз, в принципі, в світі, тому що ми показуємо всю свою міць, зокрема, ви це робите. Я хотіла ще запитати про нові види озброєння. Зараз тривають переговори з Німеччиною про передачу Україні З Р К «Петріот», які ми про ці З Р К «Петріот» ми ще почали говорити на початку повномасштабного вторгнення, але кожного разу там були якісь причини не давати Україні ці З Р К.
Угу.
На противагу військові експерти кажуть, що вони, в принципі, можуть змінити картину на ем, полі бою. Е, на е, твою думку, е, Степане, даду, дасть Німеччина ці З Р К Україні?
Ну, я думаю, що сьогодні в політикумі Німеччини радикально помінялися підходи. Я, підходи, а це говорить про те, що
Так, звук.
переосмислили, в тому числі і Штайнмаєр,
Угу.
що тут він зрозумів, що що відбувається насправді в Україні. Я сподіваюся, що сьогодні політикум Німеччини вже не буде давати задніх е, кроків, які спрямовані на переосмислення е, політики відносно України. Це перше. Друге, ми...
Та-та, Степан Степанович, ну, наскільки розуміємо, десь пропав звук. Зник звук, Степан Степанович.
Бо не, не, не...
Це говорить про зміну,
Чуємо, чуємо.
Чуємо, чуємо зараз, чуємо.
це говорить про, про, про зміну підходів в оцінці е, в суспільстві е, російської агресії. Ну, я думаю, що ці поставки, скоріше за все, відбудуться і відбудуться в найближчому часі. Це вже говорить про те, що Росія перебуває в певній агонії, і багато хто сьогодні вже планує е, брати активну участь, е, я перепрошую, в дерибані е, російської спадщини.
Та і землі, та, і території, та. А,
Не, не стоїть на місці Степан Степанович, їздить, бачимо, за кермом.
ну, треба було перепаркуватися. Розумієш, там такі обставини, там, Богу дякувати, ми вибухів не
Так, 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 так.
Ну, та це, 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 це щоб не підтиснув якийсь танк ззаді.
чуємо. Ага, я ну, зрозумів. Степан Степанович, що я хотів сказати ще от на завершення нашої розмови, це Христя. Я би, звичайно ж, я, звичайно ж, приєднуюсь до тих слів, які вона говорила в ефірі, але, можливо, в інші часи там багатьом із нас і комусь здавалося б і ці слова пафосними і так далі, і тому подібне. Зараз це абсолютно правда, коли ми звертаємось до наших захисників Збройних сил України, в тому числі до вас, ваших побратимів, там, можливо, хтось до вас і підсів зараз в автомобіль, ви там чули двері гримали. Так от,
Підсидів, якраз Микола Степанович, ще один боєць десятої гірсько-штурмової бригади.
слава Україні!
Так що ми
Так от,
Героям слава!
вітаємо вдвох.
героям слава. Так, і е, от перед тим, як ми завершимо розмову з вами, просто сьогодні, завдяки нашій команді, нашим колегам, ми зробили таку відеоподяку в день сьогоднішній всім З С У, всім захисникам і захисницям.
Вас
Дуже хочемо, щоб ви побачили, бо то і для вас, і для ваших хлопців. Я потім обіцяю в приватних повідомленнях, що перенадішлю вам це відео, але е, давайте разом з вами подивимось і ще раз відзначимо всіх тих, про кого ми пам'ятатимемо, всіх тих, кого ми знаємо, і за честь з нами нам перебувати разом от в цей час і жити разом в цей час.
обов'язково подивлюсь.
Давайте подивимось.
Росія вивела у Чорне море.
Прилітає артилерія, танки.
А також не забувайте підписуватися.
Залишайтеся з нами.
Дякую.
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 Ну що ми наостанок так скажемо, Степане, наостанок дякуємо, низький уклін вам.
Оце всім передайте, так.
Значить, Христинко, Влада, ви знаєте, ви дивлюся, там стаєте на коліна. Я насправді це дуже так сприйняв сентиментально, але насправді нам треба ставати на коліна перед тими родинами наших загиблих хлопців, поранених багато, які зараз є в лікар... в лікар... в лікарнях. Ви знаєте, в мене взвод, і я дивлюся, так рахую, з хлопцями, з якими я служив там впродовж останніх там кількох місяців, і щонайменше там з двадцяти п'яти, десь шістнадцять вони вже поранені, так? Двоє загиблих. Це дуже такі складні моменти, і багато хто з них тяжко поранений. Думаю, що сьогодні найбільше буде подяка, це коли кожен з нас десь передзвонить до них, прийде до них, привітає там родини, бо це сьогодні потрібно. І вам дуже дякую за таку увагу до кожного українського солдата. І я впевнений, що з такими журналістами, з такою командою телеканалу «Прямий» ми переможемо.
Ой.
Все буде Україна. Від Сяну по Кавказ.
Степане, дякую величезно. Обов'язково передай, будь ласка, всім величезні вітання, всім своїм побратимам і посестрам від нас, від всіх глядачів телеканалу «Прямий». Бережіть себе і до наступних зустрічей в ефірі.
Тут в студії, тут в студії, ми завжди про це кажемо.
Так. Так, Степан Барна, сержант Збройних сил України, десята гірсько...
Завжди.
Слава Україні!
Героям слава, десята гірсько-штурмова бригада, був з нами на прямому зв'язку.
Героям слава!
Мали величезну честь з ним поговорити сьогодні в такий день.